Євген Межевікін – легендарний танкіст, учасник російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Воював у Пісках, Авдіївці, Спартаку та в периметрі Донецького аеропорту. Засновник зведеної тактичної групи «Адам», яка сформувалася на початку повномасштабного вторгнення. Оборонці з групи «Адам» воювали на найскладніших напрямках. Брали участь у звільненні Київщини, Харківщини, у боях на Запорізькому напрямку, за Лисичанськ та Бахмут. Герой України, повний лицар ордена Богдана Хмельницького. Золоту зірку героя отримав за оборону Донецького аеропорту. Тоді він багато разів їздив дорогою смерті, єдиною, якою можна було дістатись до захисників ДАПу.
Коли потрібно було е, пройти по дорозі життя і підтримати е, будь-яку позицію в Донецькому аеропорті, в, на Зеніті е, або в Пісках, то в першу чергу тебе мотивувало і змушувало йти вперед те, що я переймався за тих людей, які в тебе вірять, які на тебе надіються. І я знав, що потрібно виконати задачу, щоб з ними нічого не трапилось. Коли було там на початковому етапі ще страшно, і якісь думки відволікали від роботи, то я напівав, там співав пісню про себе постійно, або вголос, все одно її в танки не чутно, а він така не тиха машина, «Ой, у вишневому саду». Потім з часом цей страх відходив на другий план. Саме страшне, от це було другий заход, заход в Піски, коли ми вже побачили, ми понесли втрати, втратили танки, втратили людей, поранені, і вже ти розумієш, що таке війна. Це не напади на блокпости, там, напади на колони під час руху, там, ну, це трошки не те. Тут і артилерія, тут і реактивна, і ствольна, і міномети по тобі працюють, і з засідок, і протитанкові засоби. І коли я отримував задачу, от пам'ятаю, ну це єдиний раз за всю війну, мабуть, коли мені було страшно. Ти йдеш, а ти не можеш кроку вперед зробити, тому що такий животний страх.
А, але зрозумівши, що у тебе є люди, е, ти повинен рухатись вперед. Я прийшов до підрозділу, а там е, такі сумніваючіся і бунтарі починають казати, типа, бросаємо, уходимо, тікаємо, е, нафіг оно надо, ми тут е, не для цього. І все, і це мене сразу же як отрезвило, дало по башке, і я е, отож пошикував, кажу так, ті, хто готовий за мною йти на лівий фланг, ті, хто на правий фланг. Поспати, да, не вийшло, та і, я думаю, і не змогли би. І з підрозділом пішли е, в бій. Танк – це е, жива істота, з якою е, ну, ти її повинен любити, е, зберігати, е, обслуговувати, е, дивитися за нею, щоб у неї все було, розмовляти з нею, щоб вона відчувала, е, що вона у тебе любима і вона тебе ніколи не підведе. Приїхали ми в ДАП, відпрацювали, попали під обстріл, вилажу з башти, дивлюсь, пулемет покорочило осколками на башті ен ес ве те, а там підбита машина стоїть з хорошим кулеметом. Я ж Вітальки Красаню говорю, так, Вітаха, давай зараз прыгаем, знімаємо запчастини з того кулемету і закидуємо на наш. Окей, ми випрыгуємо, і тут знову обстріл, і я ж чую, летить, і я кажу, блін, в машину. Я стояв зверху на башті, тому я от як стояв, так і пригнув в люк солдатиком. От, а він нирнув е, щучкою <laughs> в люк. І я так дивлюсь на нього, слышу, он такой, а, а, а. <laughs> Поворачивается, вот такой, ну, затягиваешь его <laughs> через казенную частину, все. Он такой сел на это, на сидушку и говорит, командир, я говорю, что? Говорит, мне, наверное, <laughs> я говорю, что такое? Я, э, типа, відчуваю, що у меня все в крови. Э, я, <laughs> я что-то выпрыгнул. Ну, само смешно, что він нырнул неправильно, ну, как в воду щучкой, э, и потом такой, все тихо, спокойно, ничего не каже, такой, мне, наверное, <laughs> я его вытащил, то на плечи закинул э, через, как полоса перешкод, там, через вот эти вот дыры, которые мы в стінах переробили, ниряя, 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 к медикам, бжух, закинули, там нормально, відновився, потім знову воювати приїхав. По тактичній групі «Адам» люди, офіцери, які там проходили службу, які навчались, виявили бажання приєднатися на звичайні солдатські посади в ті, в ту техніку членами екіпажу, яку ми знайшли. Далі до нас приєдналися ті, хто воював з нами з чотирнадцятого року, вони були цивільними. Потім їхні друзі, які З їх слів знали, хто я такий, і вони захотіли так само в наш підрозділ. Дуже класно воювали, виконували майже неможливі речі. Навіть коли підірвалися ми на міні на танку, то я би не сказав, що навіть страх з'явився. Просто е, далі працювали, в мозгу одразу ж перепрацювалось, що потрібно робити, куди потрібно стріляти, як потрібно витащити машину, щоб вона не досталась ворогу або, або не була знищена повністю. І все, і отак от, ну, у нас е, от саме такі, та всі знакові, і Лисичанськ, ну, Лисичанський М П З теж було цікаво, тому що ми вже воювали, коли противник зайшов на М П З, він вже обійшов нас, були майже в такому в полуоточенні. І більше боязнь була, страх провалитися где-то на напрямку, щоб противник не скористався цим і не наніс більше втрат нам. Я доволі таки везучий, у мене в чотирнадцятому і в двадцять другому осколкове невеличке. Ну, таке, контузії не, не беру. А так дуже багато цікавих моментів. От подрив на міні – живі, е, попадання птура е, в машину – живі, снаряд над головою врізався, е, ударився об стіну і упав біля мене, от, отломився взрыватель, а снаряд не взорвався. І от таких моментів дуже багато. Для цивільної людини, для тих, хто давно, вірніше, ще не воював, вони вважають, що це дуже потужно. Ми це вважаємо, що це вже, ну, це звичайна практика, важка практика, важка робота, але ми її виконували вже сто разів, тому вона як би виконується на автоматі. Вижив – молодець, поранений – теж непогано. Якщо ти, ну, всяке може бути, але головне якомога більше е- знищити ворогів і е- врятувати життя своїм людям. Будь-які нагороди для мене, і Герой України, і е, ордена Богдана Хмельницького. Ну, звісно, це е, визнання, е, в першу чергу, людей, не, не держави. Да. Ну, хоч нагороди державні, е, підписують їх певні люди, е, приймають рішення. Але для мене це означає, що це визнання людей. Тому що якщо про тебе ніхто не говорить і про тебе мало хто знає, дуже важко, що ці наградні вони можуть пройти.
По-друге, це визнання тих, з ким ти працюєш, з ким ти воюєш. Дуже рідко самостійно людина може щось зробити. Ти все рівно робиш танк – це екіпаж. Да, в екіпажі є людина, яка каже, от робимо от так, і все, і всі роблять отак. Але всі, хто роблять, вони роблять, тому що теж переступають через свій страх. І якщо у тебе виходить, ми виконуємо і повертаємось, значить, виходить у всіх, і у механіка, і у навідника, і у командира. Потрібно бути разом, працювати і не втрачати надію, віру, і не тільки, а підкріплювати її ще справою. Все у нас буде добре, в будь-якому випадку.